Нещодавно я дочитала «Правду про справу Гаррі Квеберта», і мені є що сказати про цю книжку. Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада вас тут бачити. Сьогодні на вас чекає черговий книжковий огляд, і говорити ми будемо про величезну, здоровенну, товстелезну книжку Жоеля Діккера «Правда про справу Гаррі Квеберта». Це вже моя друга книжка Жоеля Діккера. Перша отам от лежить, загадка номера 622. Вона мені дуже сподобалась, я її дуже швидко прочитала, хоча всі книжки Діккера, вони отакі величезні. Вони настільки легко і швидко читаються, що я кожного разу в шоці. Тут, здається, 700 сторінок, майже 700, 680 чи щось таке. Але, правда, тут настільки цікаво, настільки карколомні сюжети у нього, і так він все вміє закрутити, що неможливо відірватись. Я прочитала десь за 3 дні, напевно. Мені чомусь не хотілося робити огляд на цю попередню книжку, яку я прочитала. Це просто хороший детектив. Він дуже захоплюючий, там цікавий сюжет, особливо мені нема що про нього сказати. А от про цю книжку мені є що сказати і є багато що сказати. Сьогодні буду трошки сваритись, бо тут були такі речі, які мене просто обурювали, незважаючи на те, що тут так само цікавий сюжет, він заплутаний. Я не заперечую того, що Жоель Діккер дуже хороший письменник, і мені подобаються його книжки. Але, може, це і на краще, що вона викликала у мене якусь певну палітру емоцій, не тільки позитивних. Зараз будемо розбиратися, що мені в цій книзі сподобалось і що ні, чим ця книга хороша, а які моменти мене навпаки вразили неприємно, і чи взагалі варто її читати, чи варто витрачати свій час на отаку цеглинку. Ця книга, вона дуже така різноманітна, я би сказала, і доволі багатогранна. Вона починається взагалі як історія молодого письменника в творчій кризі. Маркус Гольдберг тільки-но написав свій перший роман, який став невимовно успішним, приніс йому велику славу і популярність, зробив його одним з найвпізнаваніших авторів, приніс йому багато грошей, але в якийсь момент він розуміє, що другий роман написати він чомусь не може, у нього якась творча криза, творчий блок, і він взагалі не розуміє, що йому далі робити зі своїм життям, він ніби втрачає сенс життя, і він вирішує поїхати відвідати свого вчителя, наставника, який живе в невеликому містечку Аврора, і сподівається, що це допоможе йому знайти натхнення для нової книги. Це його вчитель і наставник, як ви вже могли здогадатися, це є Гаррі Квеберт, власне, на честь кого названа ця книга. Він, в свою чергу, теж дуже відомий, популярний, шанований американський автор. Багато років тому Гаррі Квеберт написав просто шедевральний роман, який став класикою американської літератури, який, власне, зробив його відомим на всю країну.
І ось він досі відомий, шанований, його багато людей люблять. Він живе розміреним, спокійним життям на березі океану, і начебто у нього все супер. Взагалі спочатку може здатися, що ця книга – це такий собі роман про написання роману, про якісь творчі труднощі, про пошуки натхнення і так далі. Але поступово вона перетікає в дуже похмуру історію зникнення дівчинки-підлітка в 70-х роках минулого століття, саме от в цьому містечку Аврора. Це стара справа, яку знову починають розслідувати, і Маркус Гольдберг, сам того не прагнучи, опиняється в епіцентрі подій. Він веде своє паралельне розслідування і починає писати свій другий роман нарешті про оці події. Як пов'язаний з цим всім Гаррі Квеберт, я розкажу трошки пізніше, а зараз хочу ще сказати про те, взагалі, яка структура цієї книги. Тут дуже багато тексту. Ну, це зрозуміло, там майже 700 сторінок. Але цей текст, він дуже якийсь такий різноформатний, чи як це назвати, я навіть не знаю. Це ніби багато взагалі різних шматочків з різних джерел, які Жоель Діккер поєднує в цілісний роман. Наприклад, на початку кожної глави є такий невеличкий діалог Гаррі і Маркуса, де Гаррі дає своєму учню якісь поради, як написати роман, взагалі як стати письменником. Це такий собі 31 правило від Гаррі Квеберта, як бути успішним письменником, як писати книги. І це відбувається протягом всієї книги. Це один формат тексту. Потім там є історія взагалі, як Маркус Гольдберг пише цей свій другий роман. Там є шматки з роману Гаррі Квеберта, оцього його шедеврального. Там є чиїсь спогади, чиїсь версії подій. Коротше, дуже-дуже багато тексту. Іноді є повтори цього тексту, що, як на мене, часом було зайвим, і я би взагалі якісь сторінки просто викидала, бо вони особливо на сюжет не впливали, я просто ніби розтягували цю книгу. Але загалом, як я вже казала, ця книга неймовірно швидко і легко читається, я її просто проковтнула. Коли ти починаєш її читати, неможливо зупинитися, ти просто зразу поринаєш у вир подій, і тобі так цікаво дізнатися, що сталося. Це просто нереально, не знаю, як Жоель Діккер це робить. Дуже смішно про нього написано в анотації. Зараз я навіть прочитаю вам. Здається, жодної царини людського життя не оминув у своєму творі цей молодий диявол, як охрестила іноземна преса Жоеля Діккера. <laughs> Молодий диявол, так, щоб ви собі знали. Але це правда, я як людина, яка любить часом почитати хороші детективи, Я оцінила от уже другу його книгу. Оця от детективна складова, вона супер. Там дуже цікаво, події швидко розвиваються, постійно є якась інтрига, ти постійно когось іншого підозрюєш. Мене ця книга постійно тримала в напрузі, там були навіть деякі такі трохи кріпові моменти, як я вже казала, це доволі похмура історія, і мені навіть трохи тривожно було потім спати вночі. Не тому, що я боялася, напевно, тому що просто була переповнена емоціями, мені було дуже цікаво дізнатися, хто ж злочинець, що взагалі сталося, хто вбив цю дівчинку, яка там у неї таємниця була і все таке. Тому там мене прям дуже захопив сюжет. Дуже класно. Питань нема. Питання будуть далі у мене. Цікаво, що Жоель Діккер швейцарець, але у нього вийшло дуже гарно описати Штати. В якийсь момент мені аж самі захотілося опинитися десь там біля океану, прогулятися пляжами, подихати цим свіжим повітрям. Дуже він так реалістично все описує, і якби я не знала, що він швейцарець, то я би, може, і не здогадалась. Але повернімося до сюжету цієї книги. Крім тих персонажів, про яких я вже згадувала, тут ще є дуже багато другорядних героїв, і всі вони, власне, є підозрюваними в зникненні 15-річної Нори. І всіх їх я підозрювала протягом всієї книги. Я змінила так багато підозрюваних, і я думала майже на кожного з них, що це вони могли викрасти цю дівчинку. От там все дуже цікаво, реально закручено. З кожною новою главою когось нового починаєш підозрювати. Але в чому особливість усіх цих персонажів? Це те, що вони всі без виключення, також Маркус і Гаррі, вони всі дуже неприємні люди. Тут немає жодного позитивного персонажа, про якого я могла би сказати, що він або вона мені подобались. Якось вони всі такі... Тут є різні види відштовхуючих персонажів. Є персонажі, які постійно намагаються вдавати себе кимось, ким вони не є. Є дуже такі нерішучі, інертні, такі мямлі, люди, які не можуть взяти своє життя в свої руки і постійно скаржаться через це. І от просто це повне місто людей, яким взагалі все одно одне на одного. І вони всі якісь такі неприємні. Не дивно, що я кожного з них підозрювала в певний момент прочитання цієї книги, тому що вони виглядають як люди, які можуть викрасти або там вбити дитину, стати агресивними в якийсь момент. Коротше, максимально неприємні персонажі. Не знаю, як у Жоеля Діккера вийшло так зробити, що мене прям всі відштовхували. Ладно, можливо, там були пару моментів, коли я розуміла, що окей, вони теж люди, І у них є і якісь хороші сторони, але це було в такій маленькій кількості моментів, що решту часу просто всіх їх дуже не любила. Зрозуміло, що це люди, у них є позитивні і негативні сторони, є якісь недоліки, але от позитивних сторін було настільки мало, що негативні сторони максимально їх затьмарювали. От, неприємні персонажі. І ось ми підібралися до того моменту цієї книги, який мене бісив найбільше, який мене просто протягом всього сюжету вражав. У мене просто не було слів, щоб описати все, що я відчуваю щодо цього. Зараз буде, можливо, трохи спойлерна частина цього відео, тому якщо ви ще не читали цю книгу і не хочете раптом нахапатися невеличких спойлерів, то краще перемотайте, я залишу тайм-код з закінченням цих спойлерів. Це буде частина для людей, які читали, і з якими мені дуже цікаво буде обговорити ці моменти, про які я зараз буду казати. Який стосунок до цієї всієї історії має Гаррі Квеберт? А такий, що 30 років тому, коли йому було 34, він закохався в Нору, оцю дівчинку, яка зникла, якій було на той час 15 років. Протягом всієї книги він стверджує, що вона була коханням його життя, що це найкраща жінка, яку він зустрічав, що він її любив просто безмежно, і що це було кохання з першого погляду. Моя просто улюблена концепція. І Нора так само в багатьох моментах в цій книзі говорить про те, що він отой один єдиний, що вона його кохає, що вона без нього не може жити, що вона без нього ніхто, що вона просто хоче бути тільки з ним, бути йому дружиною, доглядати за ним, надихати його. Там був такий момент, коли Гаррі каже: вона була тою винятковою жінкою, про яку мріє кожен письменник. Що? Кожен письменник мріє про 15-річну дівчинку? У мене так багато питань до цієї любовної лінії. Я думаю, що раніше мене би це не так вразило і не так би мене обурило, але я багато думаю про, знаєте, ці стосунки старших чоловіків з молодшими жінками, і я вже не говорю про неповнолітніх дівчат. Взагалі, якщо там якийсь 30 плюс чоловік зустрічається з 20-річною дівчиною, там, з 19-річною, не знаю, early 20s. У мене багато питань до цього чоловіка, тому що дуже часто це робиться з метою самоствердження, якоїсь домінації над цією молодшою дівчиною. Я не стверджую, що це прям 100% випадків, але часто так відбувається. І у мене багато питань до таких пар. А коли це 34-річний чоловік закохується просто безтямно в 15-річну дівчинку, і це відбувається взаємно, і що це прям єдине кохання його життя, Ну, це для мене просто якийсь треш. І оці моменти, коли вона каже, що вона без нього не може жити, що вона без нього ніхто. Я постійно думала, боже, дитина, тобі 15 років, у тебе все життя попереду. Звичайно, у тебе будуть ще чуваки, яких ти полюбиш, з якими ти захочеш бути. І от Гаррі протягом всієї книги, він ніби хоче від неї дистанціюватися, він розуміє, що це заборонене кохання, яке не може бути, їм не можна бути разом. І вона ображається на нього через це, і він от до кінця не може розірвати ці стосунки, і вона його надихає, і бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я не знаю, це було прям дуже тяжко читати в багатьох моментах. Ви зустрілися на пляжі, ви майже не говорили, ви майже нічого одне про одного не знаєте. І не те, щоб це змінюється протягом книги, вони так і далі не особливо багато один про одного знають. Про яке кохання взагалі може йти мова, про це бажання бути разом до кінця життя. Взагалі оця концепція кохання з першого погляду, яку саме література нам і нав'язує постійно, ще кіно, звичайно, але і література зокрема, це те, що Жоель Діккер тут наповну експлуатує, і це те, що мені так не подобається, це настільки нереалістично, це настільки відірвано від життя. Мене прямо аж це вибішує дуже-дуже сильно. Я, як людина, яка дуже багато читала в дитинстві і понабиралася цих от якихось ідеалів кохання, і протягом життя розчаровується в них і розуміє, що так не буває в житті. Але якщо і буває, то дуже рідко, і не так, як в книжках, абсолютно. Я за це Жоеля Діккера дуже сварю, мені це не сподобалось. Якщо продовжувати тему кохання з першого погляду, мені була взагалі незрозуміла обсесія Дженні. Це та жінка, яка працювала в ресторанчику, куди всі ходили в Аврорі. Її обсесія Гаррі Квебертом, вона теж в нього закохалася з першого погляду, як тільки він зайшов в їхній ресторанчик. Вона закохалась, тому що він був дуже відомим письменником, і вона зразу на нього око поклала. Потім вона зрозуміла, що він її не любить, що вони не будуть разом, але вона все життя страждала, вона все життя його кохала. І взагалі не розумію, на чому це базується, чим це взагалі обґрунтовується. Фух, оце мене теж просто дивувало протягом всієї книги. Все, закінчилась частиною, яка мені не сподобалась. Я не можу сказати, що оці моменти, які мене бісили і злили, вони прям переважують позитивні моменти, позитивні враження, але все-таки вони прям дуже Змінили моє ставлення до цієї книжки. Якби їх не було, якби вони були трохи інші, то мені би набагато більше вона сподобалась. А зараз, напевно, так, 50 на 50. Я не можу сказати, що ця книга мені сподобалась більше, ніж попередня, яку я читала. І ці моменти, вони дуже повпливали на цей мій читацький досвід. Але загалом, як я вже казала, тут дуже цікава саме ця детективна частина, дуже цікаво розвивається сюжет, багато поворотів, багато неочікуваних якихось моментів. Але в той же час це те, що ти очікуєш від хорошого детектива. Не так, щоб тут було щось прям вау, щось дуже інноваційне і нереальне. Та, це, безумовно, цікава книга, яка тебе захоплює на пару днів, і ти не можеш відірватися від читання. Чи раджу я її читати? Скоріше так, ніж ні. Людям, які люблять такі от детективні історії про якісь зникнення, вбивства і так далі, де ти до кінця не можеш зрозуміти, хто винуватий в цьому, хто злочинець. Все-таки ці негативні моменти не настільки на мене вплинули, що я скажу: фу, це прям ужасна книжка, ніколи не читайте. Ні, це якщо хочеться от якоїсь такої розваги читацької, то так, скоріше раджу, ніж ні. Все, дуже багато знову я наговорила, у мене знову розрядилась камера. Якщо ви читали цю книжку, я дуже чекатиму ваших коментарів, щоб обговорити її. Напишіть, чи вас теж смущали ті моменти, які мене смущали. І взагалі розкажіть, які ваші враження. Дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити палець вгору і підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні книжкові огляди. І побачимося, сподіваюсь, дуже скоро. Па-па!